Привіт, мої хороші! З вами IrinaUkraina, і я сподіваюся, вітер не завадить мені привітатися знову з цього озера і розповісти вам, що у нас тут зараз трошки прохолодно, так добре прохолодно. Ви не подумайте, це не то, що нема що розповідати, і ми говоримо про погоду, да? Я сподіваюся, цю декаду буде що розповісти, але для вступу хочеться просто повізуалізувати, показати вам мирне небо, тиху воду і просто привітати вас дуже для вас прошедшим, а для мене сьогоднішнім святом. Да, я знімаю вступ не перший день декади, а коли у мене є нагода. Свято Трійця тут не святкують, але я вийшла, щоб пройтися. І от такі тут друзі, ось бачите, які купаються. Дійсно дуже холодно в Литві. В Україні були жаркі дні, тут не було такої жари, тут взагалі вранці 4 градуси тепла було, 2 з учетом вітру. Але знаю, що зараз і прохолоднішало в Україні. І тут дуже рідко тут бувають жаркі дні, я вже по минулому літу це зрозуміла. Тож, давайте сподіватися, що декада буде цікава, що перестануть тероризувати Україну орки, ті нелюди, які не знаю, чим вони думають, коли вони сідають в ті літаки і летять скидати бомби на мирно спящих людей, дітей, жінок, старих людей. Ну просто, я не знаю, що то за люди. Давайте будемо сподіватися, що вони отримають своє, нам вдасться скоріше перемогти, і ми зможемо спокійно вишивати, спокійно насолоджуватись життям з нашими рідними, близькими, всім. Щастя, здоров'я. <laughs> Ну, це не закінчення, да? Це тільки початок декади. І я дуже з оптимістичним настроєм все ж таки починаю цю декаду.
Потім я знімала для вас цілий день відео з покупками. Зараз вам такий короткий дайджест поки вставлю з того ролика, але ви можете його подивитися, попереднє відео. Невеличкі покупки, які залишалися невисвітленими, я познімала, показала, оскільки те, що я знімала вдома, те, що вдома були покупки, той у мене файл зник, не записався чи десь зник, не знаю, немає його. Тож замість того, щоб показувати вам вишивки, я показую вам мій коротенький огляд покупочок від Чарівної країни, від Сузір'я Єдинорога, кого там ще я купувала, ну, Dimensions, Luca S і Хебібек, цього брелочки, браслетики. Але я думаю, ви всі бачили вже то відео, а хто ні, то вертайтеся ще одне, подивіться. Також про ці гаманці розповідала. Ну, тобто вставила вам зараз дуже-дуже коротенько те, що знімала. О, брошки Теларктіс, да. Те, що знімала і виставила нещодавно. Просто під музику додивіться.
Сьогодні приїхали теж на озеро. Ну, приїхали, щоб пройтися. А тут вода, зараз теж ставлю фотки, я зробила така взагалі. А включилась тільки для того, щоб розказати, що роблять ці нелюди. Але кому розказувати? Мене дивляться тільки українці, росіяни, падлюки зірвали сьогодні Каховське водосховище. І мільйони тонн води пішли по Херсонській області. Все зруйновано. Слава Богу, поки що нема. Я думаю, дуже сподіваюся, що немає, не буде людських жертв, але дуже загинуло багато тваринок. Зоопарк затопило. І хатні тварини, коли люди тікали, мабуть, теж не всі змогли врятуватися. Я не знаю, що це за... Це не то, що тероризм, геноцид. Да, це геноцид, це знищення всього. Їм не потрібна наша земля, їм не потрібні наші люди. Їм нічого не потрібно, аби просто знищувати все і воювати і знищувати. Це не люди, це не люди. Нехай їм все це окупиться. Хай зникнуть, просто зникнуть з лиця землі така тваринна нація. А ми поки не вишивається навіть нічого. Пройдемось трошки, походимо. Потепліло. Будемо вірити, що скоро в Україні стане мирно. Буде мирним небо. Повернуться наші хлопці. Дуже віримо, молимося цьому. Так, сьогодні у нас 6. Я вам вже розказала про Каховку. А зараз прийшли додому, трошки вишиваю. Це не я вверх ногами тримаю камеру, це <laughs> вверх ногами лежить робота моя. Вишиваю я. Зараз цю частинку, то я боком тако тримаю. Кожен день потрошки вишиваю. Один день, другий, третій, четвертий. Ну, от сьогодні оцю частинку, цю, і зараз оце дошию. І буду продовжувати свій перший процес, який випав, оце вічно путаюсь з цими номерами. Ой, вибачте. Коли я вам показувала, вже не пам'ятаю. Ну, оце за пару днів, бачите, вже видно крила.
І оце вчора вечір білим по білому. Оце я завчора за вечір вишила 300 хрестиків. Таке ось біле, біле, біле. Ну, потрошки росте мій гарненький лелека. Що можу сказати про цю роботу? Вже все вам розповідала. Легко вишивається, трохи світи. Думаю, сяде трошки при пранні, то тоді не буде світити. А так, більше нічого. Я ж кажу, вишиваю до другої ночі, з вечора, це з сьомої, з восьмої, вишивається тільки у мене 300-400 хрестиків. Не знаю, чому в мене така швидкість. А це вночі. Тут я вже майже всі нитки, ну не майже всі, але попідписувала номера, як у мене в сазі вони йдуть. Ну, ці ще неба не було. О, збили мене колектори. <laughs> Це ті, що телефонують по 20 разів на день. Не знаю, що робити. Номер я не буду змінювати, оскільки вже більше 20 років у мене цей номер. І всі його знають. І в мережах він, всі вайбери, телеграми на нього зареєстровані. Ну, взагалі я не хочу його змінювати. У мене контракт. І це постійно, якби хоч повторялися номери завжди, кожен раз 20 разів телефонують і 20 разів різний номер. Не знаю, що робити. Ну, це не по моєму кредиту, у мене немає заборгованості, якісь однофамілець. Це знімала відео про... Чи це я вже говорила? Ну, діло в тому, що вони тоді теж телефонували, збили, і у мене зникло ціле відео про покупки. Я то знімаю, ну, скинула в телефон, а воно виключає камеру. <laughs> То я зараз знову перезнімаю. Так, це ж я вам розказала про ці нитки, про те, чим я займаюся сьогодні. Не дуже багато, ще кілька днів, мабуть. Раз, два, три, чотири. Ну, до кінця тижня, можливо, вишию. За нього просто братися треба. Я іноді воно лежить, я не беруся. Але вже хочеться відправити. Я дуже відповідальна, я не можу, коли я от должна комусь щось намітила вишити, і я маю його вишивати, вишивати, хоча нема терміну, можна ще й півроку вишивати. Хочеться скоріше, щоб уже в мене не було такого зобов'язання самої перед собою. А так от, як доньки, наприклад, я вже теж там то сестрі хотіла, поки не зібрала посилку. Тепер доньки треба буде ще оцю ікону мама попросила вишити.
Ну, в общем, коли повідправляю все, щось мені тут не дуже подобається. Цікаво, чи воно так само на прев'ю. Якось. Ні, на прев'ю воно більше зашите. Угу, прийдеться мені тут ще подошивати трошки ниточкою по одної-дві бисеринки. Ну, тут ще буде зашиватись, я знаю. А от тут от треба було все ж таки ще втуленити якось. Ну, побачу. Тут от хорошо, дуже гарненько все зашивається такими прямо рядочками. А тут щось, воно і по схемі такими, де якимись рисками такими. Чик-чик-чик-чик-чик-чик, а біле не видно. Ну, це могли б зробити його якимось там, не знаю, фіолетовим. А білого взагалі не видно. Іде собі, як іде. Ну, погано, коротше. Отут теж от розберіться, да? Де біле, де сіре. Оце сіре. Ну, по чому вишивати? Тут видно лінія, а отут. А якщо розібратися, то вишивати треба от по цих сірих лініях, по сірих. А синє це між ними виходить. Ну, щось таке. Коротше, щось не дуже пророблена саме ця схема, лінії не чіткі. Зробіть чіткіші лінії іншим кольором, але ж буде тоді гарно видно вишиватися. Ну, а взагалі мені дуже подобається результат. То побачимося з вами наступного дня. Сьогодні нарешті вирішила зробити планер, попробивати дюрочки. Цей, що у Галі купила. Ну, планер повністю, да, блокнот, тут різні сторінки. З'ясувалося, що я, як завжди, викупила дирокол без оцеї лінійочки. Я ще дивилася, вони там були, бо я подумала, що дешевше, бо він маленький. А я купила ту, в коробочці взяла, там нема. Ну, пройшло вже за 3 тижні, ніхто мені його не поверне, коробку я викинула. Тепер не знаю, як націлити, спробую, не виходить, щоб так рівненько. Чогось не хочеться зовсім вишивати. Ну, зараз візьму Лондон. Я всі ці дні вишивала, ну, ви бачили, що в кінці покажу вже результат вчорашньої роботи, все, що забули вже. Це тиждень, да, ми вже вишиваємо. І за 4 дня мені ще треба повишивати Лондон. А, і ікону я вишивала щодня. Але ікону от щось сьогодні не хочеться мені вишивати.
Після цієї каховки, не знаю, буду ось взяла, буду вишивати хрестики. Це сама важка на сьогодні мені робота. Не знаю чому, тому що, може, маленькі хрестички і не видно так просувань, чи тому що часто закріплюється ниточка, міняється. Не знаю, ну, буду потрошки вишивати. Я ж кажу, вже можна ікону було б закінчувати, але сьогодні щось не хочеться, так як і ці дрібнички брати різні. Вже буде в кінці червня більше часу, менше готовки, менше прогулянок з чоловіком, то тоді, можливо, я візьмусь за ті дрібнички, брошечки, браслетики. І ніяк вам не змонтую відео про покупки останнє. Можливо, ввечері сяду зроблю. Ну, до 10-го, до цього відео, що ви зараз дивитесь, ви його точно побачите, тому посилання я вам залишу. Тож, <laughs> викидати цю фігню, купляти новий нормальний дирокол, робити блокнот. Я його розібрала. Хотіла менші кільця оці купити, бо вони болтаються, але подумала, що якщо я зроблю свій плюс Галін, у мене буде дуже-дуже грубий. Не знаю для чого, але хай буде грубий, тоді ці кільця не будуть такими великими здаватися. Це моя дуже любима <laughs> вишивка на дереві. Це гортензія від Євгенії Колєснікової. І бек тут, і все. Ну, нелегко вишивалося, але, знаєте, з часом забулося, а результат гарний. І сьогодні були в ботанічному саду, зараз вам трошечки вставлю, що я там не знімала.
Свої піони принесла аж на виставку <laughs> «Ботанічний сад». Хотіла зробити тут обзор, але заважає вертоліт. І просто пофотографую, а на наступного року вже, сподіваюся, готова картина буде. Ну, а тепер підсумки за декаду, що я встигла зробити. Давайте я вам покажу. Так, перша робота — це повернення від кольорової. У мене на неї відшито за 10 днів. Чимало. Для порівняння вставляю фотку. Повернення 1634 хрестика. Чуть більше 1500, але видно добре. Ось лелека тут вишилось, і це чорне, воно не чорне, воно вам здається чорне, воно два темно-синіх кольори, майже фіолетові. Так виглядає сьогодні. Ну, вже щось трошки зрозуміло. Не дуже мені подобається. 14 канва в дві нитки легко вишивається, але якось просування не дуже радують, ну, тому що якось щось мені не подобається саме в вишиванні. Друга робота — це Лондон ЛКС. І ми тут бачимо, що я дійшла до низу, але тут фотопривід я вставлю, дуже-дуже ще багато вишивати. Таке враження, що цей стовп — це основний герой цього малюнку. Ну, це так здається, оскільки тільки що зовсім-зовсім мало відшито. Хоча на цьому тижні вийшло 1190. Другий процес і другий по кількості хрестиків. Ага. Але зараз я вам скажу, скільки це відсотків. От бачите, 9,45%, а на першої 20% вже відшито. Чверть роботи.
До речі, мені подобається, що тут маленький мілкий каунт 18, але якось воно швидко йде. Я за один день була вишила щось 500 з чимось хрестиків. Ну, на інших теж роботах було по 500, але тут я не очікувала, що так 619. Начебто не довго вишивала, кілька годин, а вишила 619 хрестиків, хоча вони розкидані. Тут все закрила, чуть-чуть лишилося оце тут. І буде стовбик для фонаря готовий, а потім це все асфальт буде вишиватися. І третя вишилась 1100 за 10 днів, теж по 550 хрестиків 3 дня, прям так воно у мене. А, ні, 2 дня, 500-500, там повернення. Теж дійшла до низу, нижнього лівого кута. І якби ж воно більше попало, ну, мені дуже подобалось вишивати. Саме комфортно вишивається саме ця робота. 16 каунт, дві ниточки. Ну, от, я вже кожен раз говорю, це саме для мене приємна робота, яка вишивається на сьогодні. І що ще хотіла сказати, було у мене фініш. Вже всі бачили, хто був в інстаграмі. От такий гаманець. Так він виглядає. То розповідати про нього особливо нема що. Таке, ви його бачили в процесі відшиву. Прошле відео я багато про нього розповідала. Так він виглядає на сьогодні. І ще я знімаю сьогодні пізно вночі, тому що дуже-дуже хотіла закінчити. Закінчила цю роботу. Маю ще один фініш поза грою. Завтра тільки попідтягую, де трошки послабились великі ці бісерини, за них зачіплялись нитки і якось воно так їх повитягувало. Дуже гарно вийшла ікона, на камері воно трошки грубовато якось виглядає. Так здалеку, коли дивитись, то гарно. Поставляю вам пару фоток.
І така у мене за одну декаду два фініші. Той гаманець і ця ікона на подарунок. Тепер треба ще відбекати мамину вишивку і можна відправляти подарунок адресатам. Отак. На цій ноті я хочу з вами попрощатися. Зараз вставлю ще рандом вибору просувайки, але вам вже бажаю мирного неба і всього найкращого. Дякую, що ви зі мною, за лайки, за коментарі, за те, що граєте. Продовжуємо грати в просувайку. І вітаю всіх з закінченням гри 150 завдань вишивальниці, про яке буде окреме відео. Пока. Так, будемо обирати на 8 днів для просувайки процеси. Заходимо в наш рандомайзер. 3. Так, 11. 11 червня. 1, 12, 2, 13, 3, 14, 3, 15, 3, 16, 2, 17, 3, 18, 1. Тобто отак воно виглядає.